Хто з вас цю тваринку знає? Хто скоріше відгадає? Гладенький бочок, рожевий п'ятачок і хвостик крючок. Порося. Довгі вуха, куций хвіст, до мисливства в нього хист. Все знаходить навмання, це маленьке цуценя. Я в хазяйстві допомога, маю вим'я і два роги, цілий день траву жую, молоко смачне даю. Корова. В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю. Лапкою миюся щодня, я пухнасте кошеня. Точний будильник в селі у нас є. Всі прокидаються, сонце встає, він кукарікає гучно на ганку, будить нас піснею кожного ранку. Півень. В нього лапи й дзьоб червоні, не годуй його з долоні, дуже гучно гелгоче і тебе вщипнути хоче. Гусак. Ходить птаха по подвір'ю, а як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. Курка. Надувається, гелгоче, наче щось сказати хоче. Бігає туди-сюди, краще його обійди. Індик. Пасеться цілий день тварина, пухка і сіра, як хмарина. Вона нам вовною дає турботу і тепло своє. Вівця. У хазяїна живу, сіно їм, овес, траву. Робітниця я відмінна і в хазяйстві незамінна. Працьовита я, грайлива, довгий хвіст, пухнаста грива. Конячка.